1983 рік. До радянського Львова прибуває популярна американська співачка українського походження Квітка Цісик.
Winning Kansas City over. We're gonna move you, make you smile.
Квітка співала з Майклом Джексоном і Вітні Г'юстон. Її хіти здобули Оскар, Золотий глобус і були номіновані на Греммі. Однак про візит зірки на батьківщину не знали ані її фанати, ані родичі.
Про те, що вона приїздила і старалися, знаєте, не афішувати, то щоб не підставляти, скажімо так, і родичів.
Квітка Цісик була об'єктом розробки спеціальних служб Союзу РСР.
Було задіяно 20-25 співробітників, які супроводжували цей візит. Супроводжували перше головне управління, друге головне управління, п'яте управління, яке працювало по дисидентах, сьоме управління зовнішнього спостереження.
У ті часи всі іноземці, які приїжджали, всі абсолютно були на контролі. Всі повністю. Тим більше українські, як вони їх називали, буржуазні націоналісти.
Родина Квітки емігрувала до Нью-Йорка у 44-му, тікаючи від репресій. На дозвіл відвідати рідний Львів Квітка та її мама чекали багато років.
Цікаво, що дозволив їй приїхати тоді до Радянського Союзу особисто очільник держави на той час Юрій Володимирович Андропов.
Щоб з'ясувати причину суворого стеження за зіркою, ми звернулися до архіву СБУ. Однак виявилось, серед справ колишнього КДБ немає жодних відомостей про Квітку Цісик. Але хто і навіщо міг знищити ці документи? Колишній заступник генпрокурора Микола Голомша пропонує шукати відповідь на ось цій світлині. На ній юна співачка в компанії впливового греко-католицького єпископа.
Ось Йосип Сліпий, Квітка Цісик серед пластунів. Йосип Сліпий – ворог тодішнього комуністичного режиму. Звісно, що всі вони потрапляли під єдину розробку.
Йосип Сліпий боровся за українську незалежність та підтримував ОУН УПА. Він відбув 18 років у радянських таборах, де патріарху поламали руки і ноги. Його звільненням займався особисто Папа Римський. Йосип Сліпий решту життя провів у Ватикані. Він підтримував пластунський рух, активною учасницею якого була Квітка Цісик.
Квітка Цісик представляла велику загрозу для радянської влади, тому що вона пропагувала українську культуру, вона співала пластунські пісні.
От своєї мамички, от своєї мамички.
Цей фірмовий стиль виконання перетворив Квітку на королеву джинглів. Вона стала голосом реклами Кока-Коли та Пепсі, Макдональдс і Бургер Кінг, автомобільних гігантів General Motors, Toyota, Chevrolet, Cadillac і Ford.
You had a car like this to drive.
Коли в компанії Ford Motors підрахували, скільки ж людей прослухало джингли з Квіткою Цісик, виявилося, що це 20 мільярдів прослуховувань.
Після кожної рекламної кампанії Форд дарував Квітці нову модель авто. Однак зароблені від реклами гонорари жінка витрачала не на красиве життя, а на професійні записи повстанських пісень.
Не було нічого такого на дуже високому технічному рівні, тому що то дуже є коштовна річ. Я думала, що то би був мій дарунок для українців.
Це єдине інтерв'ю Квітки Цісик. У 92-му його записав Олександр Горностай на нью-йоркській студії співачки.
Вона справила, ну, найкраще враження. Українське серце, акцент такий галицький своєрідний, який залишився від батьків. Вони намагалися зберегти оцей український дух, все, що пов'язано з Україною.
Аранжувальником Квітки був її чоловік Джек Корнер, який працював із Мадонною, Пласідо Домінго, Дюран Дюран і іншими топ-зірками.
У них Клінтон студія на 10-й авеню в Нью-Йорку, велика дуже студія, така, де і оркестри могли грати, і відомі виконавці виступали.
Запис двох україномовних альбомів коштував Квітці астрономічну на той час суму – 200 тисяч доларів. Співачка залучила 40 найкращих нью-йоркських музикантів.
В її репертуарі були стрілецькі пісні і пісні Української повстанської армії. І вона була однією з перших найкращих виконавиць пісні «Два кольори, два кольори».
Два кольори, мої два кольори.
Два кольори, мої два кольори – це зашита пісня під організацію українських націоналістів, тому що там символізується малиново-чорний кольор. Такі асоціації в службах КДБ не пропускали. Вони чітко асоціювали її із національно-визвольним рухом і під ту пісню спостерігали, хто її виконує, хто слухає, як слухає.
В СРСР пісні Квітки були заборонені. Її платівки переписували на касети і слухали потайки від сусідів.
Ця пластинка була небезпечна, на думку радянських органів. Ми дуже, так потиху ту музику слухали, щоб її не було чути назовні.
З Канади, зі Штатів йшли і платівки. Все це вилучалося.